У цьому відео я створив покрокову інструкцію, як нам заробити від нової акції у біржі Binance і Revox. Є шанси, що ця акція роздасть монеток не менше, ніж минула, а саме $30 на аккаунт. І все це майже без ризиків, так як затрати тут 60 центів, а то й менше. Лістинг монетки і клейм її вже запланований на зовсім скоро, а всі кроки і хитрощі, як збільшувати прибуток цієї акції, ти дізнаєшся прямо зараз. Якщо у вас ще немає біржі Binance, на моє дивування, то можете її зареєструвати. Свою рефку кидати не буду, думаю, ви знайдете, де це можна зробити. І да, важливий момент, що верифікація тут не обов'язкова, але я би її все-таки зробив, щоб ні за що не переживати. І так, це був найпростіший крок. Рухаємося до кроку номер 2. Він також досить легкий. Тут ми створюємо наш Web3 гаманець. Створюється він дуже легко. У нас є два варіанти: або імпортувати сід-фразу, або створити новий гаманець. Я рекомендую створити новий, не забудьте зберегти свої сід-фрази в надійному місці. Тут рекомендація в нас є роздача Revox, вона нам і потрібна. Банди, як на мене, скіпати подібні акції взагалі не можна, особливо якщо у вас депозит не самий великий, ви хочете його розкачати, так як це сама найкраща можливість це зробити. Нічого важкого, часу не так багато, підключаєш смикалку і заробляєш ще набагато більше. Давайте показую, що як робити. Так, переходимо до кроку номер 3, це поповнення BNB. Це робимо, як завжди, або через P2P, або у вас уже є десь BNB на балансі, або з інших гаманців, як у мене. Тобто використовуйте спосіб, який вам найбільш зручно. Після того, як наші BNB-шки з'явились у нас на гаманці, це буквально може бути пару центів, у мене це 0,05, це мінімалка. Я натискаю на кнопку «Перевод» і переводимо їх на наш Web3 гаманець. Важлива деталь, тут будьте уважні, ми переводимо їх у мережі OpBNB, так як вона дуже дешева, зараз побачите комісії там майже нульові. І так ми швиденько переходимо до кроку номер 4, і тут нам потрібно виконати завдання. Воно прям дуже легеньке, але покажу вам, щоб точно все було ясно. Якщо ви робите це завдання після 15 числа, то, братва, раджу вам поквапитись, щоб встигнути зробити всі завдання. По тій інфі, що у мене є, вихід запланований або ближче до кінця липня, або вже у серпні. Як бачите, ми потрапляємо на таку сторінку, підключаємо гаманець і вводимо invite код. Перший invite ви можете ввести або мій, або вашого друга, а потім вже можете ділитись своїм кодом з друзями, або масштабуватись і робити самі на інші аккаунти ваш код. Про це трошки згодом. Так, після того, як ми ввели код, починаємо фармити поінти. Все як завжди, більше поінтів, більше токенів, так як вони там потім конвертуються. Це вже стандартна практика у крипті за останній час. Так, перше завдання у нас це просто підписка у Твіттері, за це нам дають по 50 поінтів, що є досить жирно. А далі кожного дня ми робимо чек-іни і забираємо наші нагороди. Робиться це якось так, нажимаєте на check-in, оплачуємо буквально, як я і казав, 1 цент або навіть тут і менше, і збираємо наші поінти. Логіка тут, думаю, супер проста, і ви вже все уловили. Як тільки вийдуть токени, як вони будуть нараховуватись, може буде це сайт для клейму, може вони прийдуть На ваш гаманець Binance. Про це все я повідомлю в своєму телеграмі. Також розповім там, як продати токени. Обов'язково підписуйся, так як інфа там виходить набагато швидше, ніж на Ютубі. Якщо ми хочемо вивести наші кошти, ми робимо це таким самим методом, тобто нажимаємо на переказ і відправляємо на Binance. Тепер розповідаю, як масштабувати цю акцію і заробити з неї набагато більше, там 300, 500, 1000 доларів, хто скільки собі планує, як сильно ви плануєте масштабувати цю темку. Так, братва, розповідаємо одну махінацію, як зробити абуз максимально легкий, і мало хто про неї знає, а вона ну супер легка і очевидна. Минулий раз на акції від ліста можна було робити таким образом. Після того, як ви зробили на своєму телефоні акцію, ви виходите з аккаунту, заходите на наступний і робите знову акцію. Після цього ви виходите і заходите на аккаунт мами, тата, кума, брата, свата. Це вже залежить від вас. І за це Binance не брив. Тобто на кожен аккаунт прийшли нагороди, а я нагадую, це було по 35 доларів на аккаунт з нульовими затратами. І я знаю, що багато хто тут виніс тисячі доларів. Тобто, думаю, на цей раз буде схожа ситуація. Минулу акцію я, на жаль, пропустив і не записав про неї відео, а цю акцію я планую плотно абузити, так як бачу, що Binance включається в гонку акцій від бірж, тобто не хочуть конкурувати з Bybit, з OKEx, і грошей у них, повірте, вистачає. До речі, якщо ви хочете навчитись заробляти більше і масштабувати, то у мене є навіть окремий пост по мультиакінгу, це база крипти. Там розповідається все, як мультиачити, щоб вас не блокувало, і всі нюанси. Є навіть відеоінструкція. Дякую тобі, що дивився до цього моменту. Я бажаю тобі профіту і заробити цього літа аж на 10 басейнів. Як завжди, чекаю тебе у нашій криптобанді, де ми обговорюємо ринок, ділимося темками і допомагаємо новачкам. Всім лайфченджу, а на зв'язку, як завжди, був КриптоБро.